Всім привіт знатокам роз'ємів. Принесли мені такі роз'єми. Більше з того, що це з якогось літаючого об'єкта. І хочу вас запитати, хто знає, роз'єми в нас називаються К П Р С тридцять два дев'ятнадцять. Це не посріблення точно, бо дуже блискуче. Можливо, паладієві роз'єми, паладовані чи паладіровані, як воно краще сказати. От такі роз'єми. Це то посріблення точно. Це я знаю, такі вже розбирав. А оці, це то я не можу зрозуміти. Посріблення це точно, що не посріблення. Можливо, хто знає, то напишіть. К П Р С тридцять два дев'ятнадцять. З цієї сторони, виходить, один кабель йдуть кабелі посріблені, а другий просто, як кажуть, лужона мідь. Так що, хто знає, підкажіть. Буду удячний. Що ж це за такі роз'єми? Ну що, дякую за відповідь наперед. До побачення на каналі.